Привіт, привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Тут я граю Героя війни та грошей, змішані бої. Досить цікавий матчап мені потрапився в боях. Тут, я тут на своєму класичному вш від дефу. В нас в команді є рицар, котрий грає з нетиповим для нього білдом, незвичним, принаймні, білдом для нього через тьму, через отрути. Стати там в основному в магію, ну і трішки захисту сімнадцятого рівня, такі стати. Досить незвично, рідко таке, ну я вперше, принаймні, зустрічаю його. Він потім ще в чаті писав, що він взагалі вперше грає на лицарях, це його перший бій. Ну там, можливо, там десь з мобами побився, але в ПВП, мабуть, один із небагатьох, які він зіграв. У нас в команді двадцятого рівня ще є чорнокнижник, п'ятдесят чотири захисту, п'ятдесят колдовства. Проти нас грає маг-руйнівник з такими статами, ну, вісімнадцятого рівня. Рівностат варвар крові, через плюс швидкість, через воздаяння, трішки удачі. І демон досить сильний, з хорошим рейтингом. Він мені запам'ятався ще, коли він був на п'ятнадцятому рівні, постійно я заходив в дуелі і програвав проти нього. Тому що у нього, ну, по-перше, демони контрять вш, там він рейт в районі десять відсотків чи щось на кшталт того. А ще до того ж у нього було дуже багато статів на п'ятнадцятому рівні. Починаємо дивитися. Летять, значить, маги рашити, рашити стеки чорнокнижника, ну що зрозуміло, в принципі, тут його підтримує птахами орк. Ну там зрозуміло, що тут, в принципі, протидіяти бойовим, бойовим стекам цих двох мужиків немає кому. Тут у нас лицар в, через ружку, через отруту, через берси, ну і таке інше, в нього немає атакуючих статів. Тобто ти можеш без оглядки атакувати пташками, не боячись, що їм там настукають. Я тут витягнув пташку, аби задефатись від кабанів і... Ну да, від кабанів в основному, що вони не пробили зразу з першого ж ходу лицаря, і на цьому його бій тут закінчився. Я роблю, що можу, я тут, в принципі, не дуже багато що можу зробити, тому що проти мене, як я вже сказав, демон класичний, котрий контрав, в принципі, вш. Там сліплю стеки, які можу, тут посліпив пташечку і ще когось, я от уже випустив з виду бегемота, здається, посліпив, що він мені пташку зразу не вбив. Не став кабанати, кабанами бити по пташках, побіг вниз з таким, ну, типа, наміром побити мої стеки. Мене атакують, я дебафаю, зрозуміло. На прямій стрілі, до речі, непоганий демедж є. Це ж пряма стріла. Скільки тут кліток? Три клітки. Один, два, три. Ну да, якраз він встав на пряму стрілу, тому там навіть при таких статах, не дуже великих, урон був серйозний по демону деферу. Прикольно. Я цього навіть в бою не помітив, до речі.
Першим же ж кастом у нас Хуман кидає берс на, на гремліна. Знімає, виходить, скільки пташок? Чотири, пта... чотири кшатрі. Чотири кшатрі вбиває на двадцять три гремліна. Ну, можливо, перший берс був такий непоганий. Я забув, до речі, що у інших світовиків або тьмушників в них не обрізана школа. Я просто звик грати на вш, що у нього дуже мало кастів, і я такий, ну, я думаю, що у всіх так мало кастів. Но насправді там ще є фокуси. У всіх інших е, е, фракцій, в котрих є тьма, у них є касти четвертого рівня, типу берси, осліпи. Буває приємний і неочікуваний бонус. Я ще не звик до цього. Я помалу тут намагаюся розбирати собачку, тому що в неї дуже багато ініціативи, атаки, ну неприємний стек, їй треба щось робити. Б'ю собаками, б'ю ким можу, сповільнюю низ, там помалу розбираються з гідрами. Кабан, в свою чергу, шотає мого кабана, я продовжую осліплювати важливі стеки там на горі. Пропалка летить по нам, наскільки я розумію, так? Ні? Куди полетіла пропалка? По лицарям, по ангелам і по конякам. По, по лицарі в основному полетіла пропалка. Ну, можливо, правильний хід, можливо, хід кинути шар на гору було б, було б краще, вони б швидше розібрали чорнокнижника. Не знаю, такий невеличкий спойлер, ми тут виграли, так що, можливо, все-таки шар на гору було кидати не помилка. Я зайшов в куток, дубашу собаку, розмінюються тут стеки хаосита. Наступний шар уже летить на гору, кабани вбивають мій черговий стек, дуже неприємні вони, сповільнюю, вони зручно встали під сповільненням. Е, ну, єдиний бойовий стек, який в мене є, огри, стукаю ними. Тут циком я жму оборону, тому що нічого кориснішого зробити не можу. Вішаю проклю, і тут я попросив, здається, в цьому ходу сховати мене монахом, так, щоб мене кабани не пробили. Бачите, тут якраз кабани доходять, і я боявся, що вони дуже сильно їх проб'ють, і ну, в мене не залишиться й того невеличкого стеку, який в мене є. Але кабан чомусь вирішив бити монаха, вбиваю його з удачею. Якби ця удача прокнула на мені, я думаю, що там мене залишилось штук двадцять огрів. Мені здається, що більш правильним було б ходом вбити мені огра і викинути мене з бою, щоб я там нічого, ніяких гадостів не робив. І це б теж дало б змогу нашим опонентам перемогти, але чомусь вирішується бити по монахам, не знаю, мені здається, це значно слабший стек, і вони і так рано чи пізно померли б. Огри біжать, втікають від кабанів, біжать бити демонів. В цей час, от чому демон неприємний суперник проти вш? Тому що у них є печерки, котрі гейтяться, котрі після гейту вилазять із двадцятью мани, котрі можуть рушити мені огра. Плюс У героя є чорти, котрі теж крадуть ману, а в нього своя була, свої були знання. п'ять штук для рушки. Ну, коротше, от такий демон точно контра вш. У нього дуже багато рушок, і він просто за рахунок того, що він е, знімає армор в нуль, він дуже неприємний. Він потрохи руйнує мені броню. Тут уже він намагається якось мені, мене задефать своїми монахами, але лак вдалий проходить у бегемота, п'ятнадцять огрів вилітає, неприємно. Я біжу наверх, намагаючись дойти до гремлінів. Єдиний такий стек, який їх може закрити. Гремліни стрілкові неприємні дуже. Пощастило, що там стеків не так багато, і в принципі огр за декілька ударів розбереться таки з цим гремліном бідолашним. І на тому закінчиться участь мага в цьому бою. Мана вже закінчилась, в принципі, в нього особливо вже імпакту немає. Ми тут сліпим, сліпимо стеки, котрі можуть нанести серйозний урон мінотаврам. Добивається двійка, розвішується на останню ману, ну не на останню, ну да, на останню ману, шістнадцять мани залишилось, чумки по основним стекам, щоб вони повідмирали побільше. Я тут руш, рушу до останнього бегемота, можливо, не варто було ту рушку тратити туди, наприклад, порушити сім. Ну, я просто не знав, куди буде каст, ми про це не домовились. І там на останню ману я не показав, там чорнокнижник вообще в нуль відкастувався, в нього залишилось один мани, здається. В кінці бою він в нуль відкастувався, зробив все, що міг по максимуму, і на полі залишаються лише латники і мої огри. Проти такої ще досить великої армії у демона і залишків армії орка. Е, мені тут порадили, щоб я втікав від п'яти, хоча там були якісь урони, здається, один-два чи що. Мені здається, що варто було все-таки огрів розмінювати на п'ятірку, тому що це, по суті, єдиний стек у демона потужний, який залишився, і якби я це зробив, було б значно легше, мені здається. Я б роз... я розміняв просто по, по висновку цих огрів на декілька зайвих ударів мого героя, але оскільки я дефер, у мого героя, в принципі, атака невисока, він б'є там по двадцять п'ять, по двадцять, ну, типу, от, по дев'ятнадцять, ну це ж хрінь. Мені все-таки, я гадаю, треба було бити по п'яти, і це було б значно ефективніше, як мені здається. Ну, зрозуміло, що у них є оцей прикол, що вони гарантовано одного вбивають, і я б раніше вилетів, але все рівно, там великий стек, поки був у мене урон, потрібно було бити, я думаю. Хоча, з іншої сторони, хто б повбивав би ці залишки армії орка, котрі бігали тут по полю, ну, які, яких, в принципі, залишилося небагато, але латників особо урона то немає. По-моєму, десь в цей момент герой наш, закінчивши з маною, потративши ману в нуль, у нього є перк надзору, він вішає їх на латників. Це, мабуть, один із небагатьох моментів, коли цей надзор реально відіграв, тому що потрішки урона кожному. В принципі, тут уже така гра йде до того, що розмінюються тичками герой на герой. І я думаю, що надзор саме тут був дуже зручним. І тут якраз починається гра в доганялки.
Біжи, Форест, біжи, як то кажуть. Латник намагається втекти від двох печерок на останньому ХП. Ну там очевидно, що у латника ХП побільше буде, ніж в печерки, але пощастило, що печерки дві. Ну і бій закінчився нашою перемогою, зовсім незначною перевагою в три латники. Мені здається, що от гра реально була дуже рівною. Там, якби трошечки менше помилок з сторони наших суперників, я думаю, що ми б тут гарантовано програли, але нам вдалося таки разом, домовившись, перемогти цей бій, і він був, як на мене, досить цікавим. От заради цього я, в принципі, ходжу в змішані бої, щоб побачити такий досить незвичний набір матчап героїв з нашої сторони, з сторони суперників, і перехід бою дуже цікавий був в результаті цього. Ну, по-моєму, прикольний бій. Якщо вам теж сподобалось, поставте мені лайк, підпишіться, напишіть коментар і, ну, приходьте ще, буду чекати, буду знімати для вас відео.